Перед сесією у нас є приємні події. У нас є Шевченко Марія Ігорівна, яка відсвяткувала свій день народження. Так, так, так. У нас є Людмила Миколаївна Притула, будь ласка. Я вас набирав, до речі, у вас телефон не десь, мабуть, на морях, так? Так. Пащинського у нас немає. Шановні колеги, у нас з вами є порядок денний. Значить, перед порядком денним нам треба з вами обрати лічильну комісію. Які пропозиції?
Страховський, Король, Маркушин.
Страховський, Король, Маркушин. Нема зауважень? Прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Будь ласка, лічильна комісія, протоколи.
Просимо затвердити протокол лічильної комісії. Слухали Страховського, вирішили обрати головою комісії Маркушина, секретарем Короля. Просимо затвердити протокол лічильної комісії.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую.
Будем подписывать, будем работать по старой.
Для громадськості пояснюю, що е, протокольно всі будуть розписуватися безпосередньо в рішеннях Ради, що е, буде протоколюватися, і зараз за всі рішення, в тому числі ці, буде, буде протокол з підписами. Так. У нас з вами є порядок денний. Пропоную е, проголосувати за основу. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Е, є зауваження? В цілому прошу.
Є, є зауваження.
Так, будь ласка.
Мешканці.
Е, Пане головуючий, питання про е, друге питання — це питання земельне, і відповідно до е, регламенту роботи Білоцерківської міської ради такі питання не повинні включатись е, в порядок денний.
Я знімаю. Потому що он должен покрути.
Е, е, Юрій, скажіть, будь ласка, да.
Е, Богдан Омелянович, значить, на сьогоднішній день дане питання – це заветоване рішення минулої сесії, яке е, міський голова зобов'язаний розглянути і скликати сесію найближчі два тижні.
Ну,
І мова не йде про черговість або позачерговість сесії.
По строку.
Є строки, якими обмежений міський голова. Тому скликана була сесія і дане питання тут розглядається.
Я поясню на загал. Я робив виїзд в суботу по проблемним ділянкам, які там приватизація йде, і побачив, що дана земельна ділянка заважає, при випадку її виділення, вона заважає в'їзду ряду громадян до своїх садиб. Тому воно було заветовано. Все. От приблизно така ситуація. В цілому прошу. Хто за? Хто проти? Утримались? Дякую. Значить, давайте з вами одразу, у нас є депутатський запит, давайте з вами одразу проговоримо, що ми з вами не кричимо, ми з вами в спокою знаходимося. Я бачу всі ті події, які відбувалися вчора на Гостомельському шосе, і ми теж їх обговоримо в режимі діалогу, але знову ж таки, в режимі коректного діалогу, і не будемо зараз тут перекрикувати один одного. Як тільки хтось буде перекрикувати один одного, а на виступ записалася аж одна людина, я обов'язково дам їй слово.
Чи, ем, як тільки, як тільки ми будемо перекрикувати ситуацію, я тут же закрию сесію, я про це всіх інформую, щоб ви знали, що у нас тут не балаган. Тому е, проводимо сесію, потім надаємо слово, обговорюємо питання, які хочемо говорити.
Дозвольте.
Чи, у нас є депутатський запит, будь ласка, Богдан Омелянович, скажіть.
Я б хотів внести, так сказати, розуміння щодо депутатських запитів і виступів. Ви знаєте, дуже прикро, що на попередній сесії виступи і якщо у нас питання депутатські запити, значить депутатські запити. Виступи у нас можуть бути в різному, які не голосуються.
Добре, домовились. Ми ж так тільки що про це сказали. Чи, е, надійшов депутатський запит е, на підставі статті дванадцять тринадцять Закону України про статус місцевих депутатів, місцевих рад, статті сорок дев'ять України про місцеве самоврядування, регламенту Ірпінської міської ради, як представник Ірпінської територіальної громади, прошу на черговому засіданні Ірпінської міської ради, яке відбудеться двадцять сьомого нуль четвертого, надати інформацію про кількість виданих містобудівних умов та обмежень забудови земельних ділянок за період перебування депутата Ірпінської міської ради Мельничука Богдана Омеляновича на посаді виконуючого обов'язки міського голови. Чи, е, тому е, пропоную, щоб ми двадцять сьомого числа заслухали повну інформацію. Я пропоную навіть з адресами повними, правильно? Щоб ви розуміли, на які, на які адреси були видані містобудівні умови в період того, коли Богдан Омелянович був виконуючим обов'язки. Прошу, е, прошу взяти до уваги даний депутатський запит. Тепер по, по порядку денному.
Є, є депутатський запит.
Да, будь ласка, ваш, ваш.
Я по цьому Глиній Сергій, ВО «Свобода».
Представляйтесь, будь ласка.
Значить, дивіться, ви вже сказали, що міська влада в курсі справи, яка, що відбувається на Гостомельському шосе вісім, але нікого не було там.
Виконуючий обов'язки.
Приїхали тільки представники комунальних служб, коли було, значить, там запалення шин. Ситуація дуже накалена. Люди протестують, вважають, що цей паркан встановлений незаконно, почалося вирізка сосон. Це привело до того, що був конфлікт, пролилася кров.
Це виступ чи звернення?
Це спочатку виступ.
Депутатський запит, да.
Це буде запит, я в кінці скажу. Значить, пролилася кров, там є люди, які перебували в лікарні і в дуже тяжкому стані. Саме цікаве, що від нашої міської влади ні, ніхто туди не з'явився. З'явилися навіть уже обласний ОМОН, був вимушений приїхати і там припинити цей конфлікт.
ОМОН в Росії, ви перепутали.
Ну, ладно.
Ну, хто
Да.
Може, може він і не перепутав, да.
Буває, буває таке, да, що може, да.
А може він із Росії, хто його знає?
Може, із Росії приїхали.
А може, Росія допомагає?
Значить,
Давайте
Бо тут дуже лояльні до
е,
звернення, слухаю звернення ваше.
Росії наші депутати.
да. Е, ну, моє звернення необхідно, не, необхідно припинити цей конфлікт. Значить, розібратися з виділенням, з виділенням цієї землі.
Я пропоную обов'язково, хто підписував колись виділення, його наказати.
Можете до, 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 додати до цього, да.
Так? Да. Дякую.
Окремий запит.
Від вас нехай.
Так, обов'язково.
Значить, е, там містобудівні умови, вони показують містобудівні умови, які від п'ятнадцятого року були видані, видані Копачем, підписані, і які, мабуть, вже не відповідають реаліям часу, тому що там е, навколо повно будинків.
Який, який до вас запит? Можете сформулювати?
Дати юридичну оцінку можливості проведення робіт на тій зі- земельній ділянці.
Все, логічно, зрозумів, прийняли до уваги, прочитали.
Е, прийняли до уваги чи як?
Прийняли до уваги, так як і цей ми згідно регламенту, присідайте.
Згідно регламенту.
Е, так, друге питання про надання дозволу Корохові на розроблення проєкту землеустрою. Е, було вето, якби моя пропозиція утримати по питанню. Дякую. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую. Третє питання про звернення до Президента України, Кабінету Міністрів, Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг.
Там проїзд,
Будь ласка, Ярослав Ковальчук.
Ну, наше звернення, Ковальчук Ярослав, Батьківщина, е, наше звернення до е,
Ви вийшли з ініціативою такого питання, я вас слухаю. Ви якось сміливіше, то бачите, як свобода, Батьківщина так зажували слово.
наше звернення до Президента України, до Національної комісії, що здійснює е, державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, до Генеральної прокуратури України, Національного агентства з питань запобігання корупції, е, що двадцять восьмого березня дві тисячі шістнадцятого року прийняло Н К Р Е абонплату, скажімо таку, на газ. У нас звернення, щоб це відмінити. Бо це скасувати, е, люди у нас і так бідніють, тарифи у нас е, і так вони завищені.
Скасувати.
Що прошу підтримати.
Це задоволено.
Підтримуємо звернення, ні?
Да.
Прошу голосувати. Хто за?
Чуть-чуть.
Хто проти? Утримались, дякую. Наступне питання про внесення змін доповнень до плану діяльності підготовки проєктів регуляторних актів е, міської ради та виконавчого комітету на сімнадцятий рік. Типові до... Затверджуємо типовий договір, так? Хто за, прошу голосувати.
Типовий договір, да, і ще одне питання, це фінансове управління.
Хто проти? Утримались, дякую. Про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Ірпінь, селищ Ворзель, Гостомель, Коцюбинське на сімнадцятий рік та основних напрямків розвитку вісімнадцятого-дев'ятнадцятого роки. Е, прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримались, дякую. Десять, ви зараз виступите одну хвилинку, але перед цим коротко. Дивіться, я е, не хочу, щоб ми перетворювали е, сьогоднішнє зібрання в цирк, в емоцію. Значить, дійсно, є депутатський запит, є звернення громадян, ми дамо юридичну оцінку, як ви попросили, цим всім діям, але коротко перед тим, як ви виступите, екскурс в історію. В дві тисячі шостому році екс-міська міський голова, яка сьогодні присутня на сесії, особисто підписала договір оренди цієї земельної ділянки Свистович Мирослава Васильівна.
Богданівна.
Богданіна.
Бо,
Богдан.
По-перше, Богданіна.
Боже, хай буде буде Даніна.
По-друге, не цієї ділянки.
По-друге, по-друге, значить, дам
Саме цієї.
Да, а я зараз розкажу, ви ж мені дасте
саме цієї. Далі,
Не треба
слово.
ви, ви не
розказувати.
Ні, почекайте, ви просто брешете.
записували.
Вводите людей в оману.
Подождите по очереди.
Е, далі,
Ну, что вы...
Ну так, я просто знаю, що міський, е, діючий міський голова це вершина демократії.
присядьте, будь ласка. Тихіше, тихіше. Е, ця, ця, запишіться на виступ, потім будемо говорити.
Добре, я запишу, запишіть, будь ласка, виступ.
Далі наступним кроком. Цю ділянку виділили, слухайте уважно, громада, бо це ж цей балаболство ніколи не закінчиться. Цю, цю ділянку виділили Службі безпеки України. Служба безпеки України звернулася в, там, в, не пам'ятаю, п'ятнадцятому чи в якому році з приводу зміни е, орендаря цього напрямку для того, щоб учасникам е, АТО, які працювали від імені Служби безпеки, в тому числі родинам загиблих, на цій території взамін видати якісь квартири. Тобто е, історія виділення цієї земельної ділянки з дві тисячі шостого року, щоб ви розуміли. Тобто, е, крім, крім того, з того періоду їм видавали неодноразово дозвільні документи на забудову цієї земельної ділянки, давали дозвільні документи на те, щоб зрізати дерева і так далі. Тому е, претензія сьогодні до нас, то ми просто як правонаступники, от вибачте, вже так як було, отримали е, ті дозвільні документи, які отримали е, Служба безпеки України перед цим.
Наведемо порядок
Перевірка
Е,
тоді,
було, діюча.
е, дивіться, наведемо порядок, це ж не взяв шашку і помахав шашкою, як ви звикли.
Володимир Андрійович. Ну, да, да, юридичний висновок.
Бо абсолютно правильно, юридичний висновок.
Так коли вже?
І насправді ми вже неодноразово зверталися за цими речами, і вже були висновки юридичні з цього приводу. І ми їх також вам надамо як депутату, якщо вам це цікаво. Е, громада там проти цієї ситуації.
Мы за запити не голосовали.
І ми, виходить, як міська е, влада, в, як не тільки в цій ситуації, як і в багатьох інших ситуаціях, виходить, знаєте, така ем, двостороння ситуація.
Мы за запити не голосовали. Так и что, за запити утримались?
З однієї сторони, в тих, хто представляє забудовників, є всі необхідні документи з певною історією, щоб вести там законну забудову.
Мы не голосовали. Так мы не голосовали за запити. Ну, запити должны голосоваться, звернення должны голосоваться.
З іншої сторони, є громада, яка виступає своєю позицією, що вони проти.
Нет, запит голосується, звернення не голосується, а запит депутатський голосується.
Для того, щоб ми не можемо просто там прийшли і написали, що раз громада проти, то ми теж проти.
Ну так а де запит?
Тобто для нас це має ряд певних юридичних
Який тут утримались?
Так я же говорю, мы не голосовали за запити.
наслідків. Тому в цій ситуації давайте всіх послухаємо, в даному випадку вас, слухаю вас.
Е, Мене, да, мене звати Вікторова Валентина, я жи- е, живу Свиридівська сто п'ятдесят вісім, якраз біля цього будинку.
Представляйтесь, да.
Я особисто ем, беру участь в двох судових провадженнях щодо цієї ділянки. Особисто я була п'ятого числа на суді, і від Smart Universal Group будівельників прийшов лист, що вони не можуть бути присутні, тому що у них новий представник, він ще не ознайомився з справами, з, е, ну, з роботою, і суд перенесли на двадцять друге травня. Є друге впровадження від інвалідів нашого будинку, е, які вважають, що у них псується життєвий рівень, останні сосни будуть вирізані, і у нас гетто, нема чим дихати. Це впровадження продовжується двадцятого квітня. Можу пред'явити номери справ і номер, смс-очки від суду. п'ятого числа я там, в суді, шостого числа я на роботі, мені телефонують. К нам приїхали, ставлю- ставлять паркан. До того приїхало сорок-п'ятдесят людей, невідомо якої підозрілої зовнішності, і вони ставлять паркан, показуючи документи п'ятнадцятого року, на які ми подали в суд. Ви просите правове рішення. Ми просимо правове рішення. Коли зараз буде паркан і вирізані сосни, то двадцять другого травня що я буду вирішувати в суді? Тому вчора на Гостомельському шосе вісім А відбувався екшен. Це новий рівень. Два автобуси, я не знаю, як це називається, омонівців, не омонівців, люди в шоломах. Мужчина, який представився замначальника главка поліції Київської області, е, у мене телефон є, можу предоставити, ще якісь люди. Потім ми побачили начальника ЖЕКа, потім ми побачили пана Падюка. Це все відбувалося в дванадцятій годині ночі, коли вже були спалені шини, коли приїхала пожежна м, машина, коли люди вже підпалили бочку, коли ніхто не хотів розходитися. І все це відбувалося. Головне питання було, а де мер? Що мер не знає, що у нас тут відбувається? Діти перекривали дорогу, ламали паркан. Якась поліція казала, що у вас за діти, вони хулігани. А діти казали, це наш ліс, це остання ділянка, де ми взагалі можемо гуляти. Де був мер?
Дуже вам дякую за виступ і сідайте.
Будь ласка, дайте мені слово. Ви записували так?
Да по очереди, ну мы...
Я записувала.
Е, будь ласка, будь ласка, пані Свистович.
Ну хорошо, так по очереди.
Так. Я вас, пане мер, прошу не перекручувати факти і не маніпулювати ними. Коли я була міським головою, дійсно, Служба безпеки звернулася до мене, щоб виділити їм земельну ділянку зовсім не в тому місці, де вона є. Мова йшла про прибудову одного під'їзду до того будинку, який стоїть. Тобто земельна ділянка закінчилась там, де сьогодні починається паркан будівельний. І з другого боку вони хотіли надбудувати там, де сьогодні пчолка, теж надбудувати до дев'ятого поверха. Все. Коли я давала згоду на виділення цієї земельної ділянки, там був парк. Розумієте? І зелених насаджень там для тої території було більш ніж достатньо. Сьогодні ситуація зовсім інша. Весь цей парк знищили і забудували. І оце єдиний клаптик, який залишився сьогодні, тому е, для тих людей, які там живуть. Тому сьогодні забудовувати його – це є просто злочин проти цих людей. Ви погіршуєте умови проживання цих людей, що суперечить чинному законодавству. Я прошу вас звернути це увагу. Крім того, виділення земельної, цієї земельної ділянки сьогодні під забудову, значить, е, пройшло з порушенням е, закону України про, місто, е, про основу містобудування і двох постанов Кабінету міністрів України, в якій сказано, що перед тим, ніж дати дозвіл на якесь будівництво, там пови-, повинні пройти громадські слухання. І в першу чергу громада, яка там живе, має право Вирішувати, що там саме повинно бути. Хто проводив ці громадські слухання? Ніхто не проводив. Я вже мовчу про те, що е, в дві тисячі другому році, не вами, звичайно, вашими попередниками, але ви цим користуєтеся, була здійснена в Ірпіні велика афера, коли усі землі, які були е, державним лісовим фондом, то, е, Скаржинським Володимиром Даниловичем конкретно.
Вашими попередниками, то есть, в тому числі вам? Ага, дякую.
Я в дві тисячі другому році не була міським головою, якщо ви знаєте. Як землі, які належали Державному лісовому фонду, були переведені в категорію житлової та громадської забудови.
Давайте, давайте, я вас прошу, давайте. Ви почули, ви сказали, що це не ви. Мирослава Володимирівна, ми вже по цю, цю історію чули п'ять разів.
Отже, кожне дерево, яке там сьогодні росте, воно не є дер-, вашою власністю, воно є власністю держави.
Юрій Олександрович, е, питання таке на загал. Скажіть мені, коли Служба безпеки до нас зверталася з проханням ціє, е, по цій території, де був підпис Мирослави Богданівни, там ця ділянка була під викопіювання?
І ви не маєте права давати дозволу на знищення цих дерев. Перестаньте знищувати Ірпінь уже.
Саме ця.
Ця, дякую.
Значить, це
Пане Володимире,
І ви брешете ви!
була
Все, дякую за
сьогодні буде перекрита дорога
Ви
сесію.
знову.
купували земельну ділянку.
Я не брешу, брешете.
Дорога буде перекрита знову, будь ласка, під'їжджайте.
Обов'язково, так.
Подождите, подождите.